І так, хто зайшов на це відео, значить, він хоче знати, як встановити Windows 11, та в принципі любий Windows на ноутбук любої моделі та марки, як на SSD M2, на SSD SATA або HDD диск, немає різниці, з нуля. Тобто. Значить, от у мене є такий телевізор Samsung і половинка ноутбука Acer, якого був розбитий дисплей, я його купив і використовую його як для переглядів фільмів, Ютубу, ну, такий міні-домашній театр, кінотеатр. І так, щоб нам встановити Windows, нам потрібна загрузочна флешка. Вона в мене є. Зараз у нас 11 Windows, встановлюю на SSD M2, на швидкісний. Щоб нам зайти в BIOS, нам потрібно, коли включаємо ноутбук, нажати F2, ну або в когось там F10, F12, то вже дивіться самі. У мене F2, значить, включаю комп'ютер, ноутбук і клацаю M2, F2 точніше. Все, ноутбук зайшов в BIOS. Далі ми заходимо в вкладку Boot. Немає різниці, яка у вас версія BIOS, стара, нова, сучасна, ну це все без різниці, всюди є вкладка Boot. Шукаємо, знаходимо цю вкладку, ось вона у мене. І у нас є Boot Manager, то у мене зараз жорсткий диск має Windows. А, наприклад, ви коли заходите, у вас він перший, і коли підключаєте флешку, вона у вас буде відображатись, перепрошую. Значить, потрібно нам ставити її, щоб вона була першою в списку, для того, щоб загрузився наш ноутбук вже з флешки. Значить, це клавіші F5, F6, F7. У мене в даному випадку F5. І я переміщаю диск наверх. Перший список нажимаю F10. Зберігаю, і ноутбук перезагружається, вже зараз буде загружатися з флешки. З нашої загрузочної. Так, чекаємо. Ще хочу сказати, що диск я встановив новий, і, ну, для того, щоб він відображався, його треба вроді як активовувати, там настройка, ну, але що зробити, якщо у вас, наприклад, чистий, у вас немає ніякого старого Windows, щоб ви могли загрузитись і підключити цю флешку, цей жорсткий диск, то при установці це немає різниці. Так, мова у мене українська. Я скачав собі Windows української мови 11. Формат часу. Я ставити свою країну. Ну, наприклад, я ставлю Чехію, ви ставте свою Україну, там Литву, Латвію, без різниці, хто звідки дивиться. Розкладка клавіатури я поставлю українську. Українську. Інсталювати. Зараз підзагружається, і ми приймемо всі ці документацію, цю всю. Погодимося далі, ми будемо вибирати, як встановити, на який диск ми будемо встановлювати.
Так, ми приймаємо. Далі настроєвано. Це ми завжди вибираєте нижній пункт, тому що це з нуля встановлюється. Перший пункт це обновляти цей Windows, який у вас є. Так, тоді диски, які у нас є зараз, показує система, це є там з резервними копіями, бла-бла-бла. Є жорсткий диск мій на 500 ГБ і є новий SSD диск M2 на 238, а по факту 256 ГБ. Нажимаємо далі. І відбувається загрузка. Так, воно швидко завершило наше встановлення, буквально хвилинки 3 пішло на це. Ну, кажу, на SSD диск це швидше встановлюється, ніж на жорсткий. Далі нам треба перезагрузку. Коли ми нажимаємо Enter, ноутбук зараз буде перезагружатися. І так, прогрузився наш Windows. Банальна перша настройка. Вибираємо свій регіон, де ви живете. Українську мову, додаємо ще одну, звичайно, англійську. Англійська. Використовуємо Use. Так, давайте підключимо вас до мережі. Ну, давайте попробуємо. Далі. Що ти будеш у нас хотіти? Так, давайте назвемо ваш пристрій. Давайте назвемо Shift Alt мова. Ну, давайте. Так, назвемо. Так. Ага. Треба увійти. Давайте увійдемо. Ви можете зразу створити, або може у вас є вже аккаунт Microsoft. Угу. Ну, ясне діло. Так, входимо після того, як буде аккаунт. Ну, це хороша штука, тому що при переносі на різні ноутбуки, коли ви вводите аккаунт, то воно вам підтягує ваші паролі і таке інше. Так, пароль, давайте. Пін потім можна відключити в настройках. Ніяких запитань, так як в Windows 10 воно не задає. Пароль створили та й все.
Ні, я завжди нажимаю ні, тому що тут немає ніякого смислу цих всіх даних. Це ви самі перечитаєте, може вам буде потрібно, корисно, ці всі дані, обновлення, оце все, бла-бла-бла. Так, це я нажимаю пропустити. Треба буде якось пришвидшити це все, щоб вам багато не було дивитися. От і все. Так, драйвер ще не встановлений, тому таке зображення велике, але Windows ми встановили з нуля. Як налаштувати всі драйвера зразу, сучасні, останні. Я зніму окреме відео, як активувати Windows і нічого не платити, я теж зніму відео. Як зробити загрузочну флешку, я це теж зроблю відео. Дивіться в мене на каналі. Всім дякую за перегляд, надіюсь, комусь був корисний. В таких умовах домашніх постарався показати, як швиденько встановити на чистий диск Windows, незалежно якої моделі, Windows 10, і 8, і 7, і XP, і 95, і 11, які хочете, немає різниці. Всім до зустрічі.